Ти міцніше, ніж думаєш. Ти сильніший за те, чому протистоїш, бо був створений перемагати, народившись з усім необхідним для подолання будь-яких перешкод на своєму шляху. Ти можеш почуватися слабким та наляканим. Бог створив нас із почуттями, але вони не мають нами керувати. Коли ми стикаємося з невирішуваною з нашого погляду проблемою що завдає душевного болю, спричиняє величезний тиск. Бог шепоче ти міцніше ніж думаєш. У біблії сказано, але вірний Бог, який не попустить, щоб ви випробовувалися більше, ніж можете. Але при спробі й полегшення дасть, щоб знести могли ви її. Наша міць проявляється під тиском, який іноді здається нестерпним. але Бог допускає лише те, з чим ми здатні впоратися. Бог не сказав, що позбавить нас проблем або покаже, як втікти від них. Проблеми будуть, але Бог дав нам силу, щоб із ними впоратися. Кожен з нас потрапляв до ситуації, коли був впевнений, що не витримає, але не зламався. Чому? тому, що виявився міцнішим ніж вважав. Богу вклав у тебе свою силу, щоб ти міг витримати той тиск. Він ніколи не допустить, щоб ти залишився наодинці з проблемою сильнішою за тебе. Ти зможеш подолати все, що трапиться тобі на життєвому шляху. Я читав про маленьку рибку маріанського равлика. вона живе на глибині більше восьми кілометрів під водою. Жодна інша риба не може там існувати, бо тиск на цій глибині у тисячу разів перевищує тиск на поверхні і розчавить будь-яку рибу. Але коли Бог створював маріанського равлика, він надав йому гнучкі кістки та унікальну систему травлення. Більшість риб мають один ген для стабілізації білків, але ця риба має п'ять, бо створена справлятися з тиском, який її навіть не обтяжує і не перевантажує. Маріанський равлик чудово почувається на глибині, створюючи нас, Бог знав, з якими труднощами та тиском нам доведеться мати справу. Фінансовий тиск, тиск у стосунках, у вихованні дітей, тиск через хворобу якби ти був неспроможний, бог не допустив би цього він не робить помилок. З чим би ви не зіткнулися, нагадайте собі, що спроможні, бо створені перемагати. Кожен з нас може опуститися лише на ту глибину, яку зможе витримати і подолати. дуже важливо погодитися з Богом стосовно цього, бо тоді ми не будемо казати. Це занадто. Я не зможу виховувати цих дітей. Тиск на роботі величезний, я не витримаю. у писанні сказано, що ми сповнені сили. Ми здатні подолати спробу. Пережити труднощі, але наша міць буде марною і не принесе ніякої користі, якщо жити з менталітетом я не зможу. Припиніть фокусуватися на тому, що неможливо, і опануйте нову перспективу, все можу у Христі. Перешкода величезна, але я її подолаю. Ця проблема триватиме довше, ніж я гадав, але я впораюся. Я створений, перемагати, сильний, помазаний, екіпірований усім необхідним. Ти міцніше ніж думаєш, коли ти бачиш себе сильним, владним, здатним. То не будеш жити приголомшеним, а повсякчас відкриватимеш у собі силу, про яку й гадки не мав. Це сталося з Гедеоном у шостому розділі книги суддів. Він ховався у винному чавилі, коли молотив пшеницю, боячись мідіянітян, котрі оточили його місто. Уявіть, під яким тиском він був, Почувався приголомшеним, хвилювався, гадаючи, що трапиться. Саме тоді, коли здавалося, що він вже не витримує, з'явився Янгол і сказав: Могутній герою, Господь з тобою. Інші переклади кажуть, доблесна людина безстрашної мужності. Гедеон не почувався могутнім героєм, він ховався. Він почувався несміливим, а слабким та наляканим. Але Янгол сказав: Гедеон, ти міцніше, ніж думаєш, але зараз ти дозволяєш ситуації зламати себе. Ти гадаєш, що це Нестерпно, занадто важко, але в тобі є міць перемогти, бо ти сміливий та талановитий. Ти впорайся. Гедеон не усвідомлював своєї сили, бо дивився на ворогів, на опір, який здавався непереборним, але Янгол з'явився, щоб нагадати про те, що було закладено у ньому Богом. Гедеоне, ти поведеш ізраїльський народ проти мідіянітян. Незважаючи на те, що він побачив Янгула, Гедеон залишався переляканим. Ти жартуєш? Я з найбіднішої родини і найменший у домі свого батька. А ти називаєш мене сильним героєм? Ти знаєш моє походження? Знаєш звідки я? Ти бачиш, хто проти мене? Гедеон не розумів, що Бог не дозволить йому потрапити в ситуацію, до якої він не буде готовий. Якби це було занадто важко, неможливо витримати за великий виклик. Бог би не допустив цього. Якщо ми потрапляємо в певну ситуацію, значить здатні впоратися. Подібно до Гедеона, Бог каже тобі Могутній герою, встань і стій міцно. Після того, як Янгол назвав Гедеона могутнім героєм, він мав сповнитися віри і готуватися до битви. Але Гедеон продовжував сумніватися. Тож Бог міг сказати: Гедеоне, облиш це. Якщо ти вважаєш себе слабким, я знайду когось іншого. Але Бог ніколи не відмовляється від свого народу. Він продовжуватиме говорити до нас, запевняючи, що ми міцніші, ніж думаємо, виявляючи нам знаки своєї прихильності. Гедеон з одним зі своїх людей підкралися до ворожого табору, щоб подивитися, що там відбувається. кілька армій приєдналися до Мідіянітян у боротьбі з ізраїльтянами. А гедеон мав лише 300 воїнів. Перемога здавалася неможливою. Підкравшись до табору, вони випадково почули, як один із мід'янітян розповідав про свій сон, а інший казав: я знаю, що це означає. Бог дав Гедеону та ізраїльтянам перемогу над нами. Коли Гедеон почув це, у нього всередині щось ожило. Повернувшись до табору, він сказав своїм людям: Господь дав нам перемогу. Гедеон більше не почувався слабким приголомшеним та заляканим, бо знав, що впорається, де опівночі ізраїльтяни атакували ворожі армії і, незважаючи на чисельну перевагу ворогів, здобули перемогу. Гадаю, що ми б не знали про Гедеона, якби тоді Янгол не назвав його могутнім героєм якби Янгол не закликав Гедеона подивитися на себе з Божої перспективи, він не виконав би свого призначення. Тож Бог каже тобі: ти міцніше ніж думаєш. Ти сильніший за те, чому протистоїш, бо був створений перемагати, народившись з усім необхідним для подолання будь-яких перешкод на своєму шляху. Ти можеш почуватися слабким та наляканим. Бог створив нас із почуттями, але вони не мають керувати нами. Ми повинні керуватися Божою істиною замість почуттів. У слабкості кажи, я сильний. Почуваючись приголомшеним, стверджуй я все можу у Христі. Коли страшно, кричи я могутній герой. Під тиском проголошуй, я можу з цим впоратися. Я витримаю. Я міцніше, ніж думаю.